Вітаю, друзі! Сьогодні у Києві дуже неочікувано, несподівано для всіх затримали колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектації Євгена Борисова. Євген Борисов відзначився тим, що спокійно виїжджав за кордон, нібито для лікування, насправді приганяв дорогі автівки для власного користування. Ну і Євген Борисов купив в Іспанії віллу перед Новим роком майже за 4 мільйони євро. Ось сьогоднішня подія, несподіване затримання Євгена Борисова, поновила інтерес до корупції у військкоматах і, більше того, спровокувала буквально без перебільшення хвилю глибинної антикорупційної аналітики. І от всі, хто висловився з експертів з цього питання, розділилися на два основних табори. Перший табір традиційний, він вважає, що корупція – це наше національне, її витоки виходять з надр українського народу і потрібно перевиховувати український народ. І всі зусилля спрямувати на народ. Другий табір він більш благородний, він вважає, що основну відповідальність за корупцію в військкоматах несе вища політична влада і вищий офіцерський склад. Але є дуже така незначна частина експертів, які мають особливу думку. Формально вони належать до другого табору і вважають, що насправді витоками корупції у військкоматах є вища політична влада і офіцери. Але чомусь пропонують пакет пропозицій і дій, які називаються дуже специфічно і кидають тінь або проекцію не просто на український народ, а навіть на українське село. Я веду мову про економіста Олексія Куща. Не маю ніяких претензій до Олексія Куща. Я, в принципі, абсолютно погоджуюся з усіма пропозиціями, які він сьогодні висловив у себе на своїй сторінці Facebook. Єдине, що я не погоджуюся, що він це все називає, об'єднує законопроектом про кумівство, роблячи винним не просто український народ, а українське село, тому що витоками кумівства, такої архаїчної звички, є українські селяни. Чому я так відреагував і чому я вважаю, що це треба обов'язково проговорити? Тому що ця війна ведеться життями українських селян. А Міські аферисти мегаполісів, я абсолютно свідомо це кажу, вони використовують українських селян у цій війні, причому брутально використовують, обманюючи їх, обіцяючи їм по 15 мільйонів якихось там виплат, які не можна вибити і так далі. І мені це все дуже не подобається. Якщо хтось хоче зі мною посперечатися, я рекомендую підійти до електронної рамки. Я не знаю, що там в містах є. Ну, ось у Вінниці, в центрі міста, є така електронна рамка. З інтервалом 10 секунд там з'являються фотографії, прізвище, ім'я загиблих військових, які загинули. І там вказується також, звідки вони родом. І всі ці люди родом переважно з сіл і з районних центрів. Безперечно, гинуть люди зараз із мегаполісів, із великих міст, все це так. Але це не порівняння з тим, скільки гине людей з сіл. Я це говорю не тільки по там електронних рамках і так далі. У мене сестра живе тут в селі біля обласного центру, і вона з племінницею, там у них є свій хор «Ланка». Вони відспівують загиблих військових. Конфлікти часто є по селах, тому що попи московські не хочуть там відспівати, чи родичі не хочуть і так далі. І я знаю реалії. Тобто в місті ви не побачите такої кількості похорон, як ви побачите по райцентрах і по селах. Тому називати пакет антикорупційних дій законом чи законопроектом про кумівство – це неприпустимо. Так не можна робити. Я сьогодні хочу проаналізувати цю ситуацію, запропонувати свій варіант глибинної аналітики соціально-філософської і серйозно поговорити от про такі речі. Я коротко зупинюся на характеристиці Олексія Куща. Рекомендую, до речі, підписатись на нього. Він, в принципі, грамотно все пише. Працює в аналітичний центр «Об'єднана Україна», автор публікації «Фокус», автор публікації «Ділова столиця», раніше на посаді радника президента Асоціації українських банків і раніше на посаді експерту Верховна Рада України. Ну, це так, коротко. Так? А тепер до суті справи. От давайте розберемося з Євгеном Борисовим, його витоком, хто він такий. Так? Абсолютно міська людина. Я думаю, що якщо і вивчив українську мову, то навпіл і дуже недавно. А з іншого боку, збірний образ Офісу президента, Єрмаки, Подоляки, Зеленський і так далі. Скажіть мені, будь ласка, Де тут кумівство між ними? От хто кому хрестив дітей? Єрмак хрестив дітей кому? Цьому? Євгену Борисову, чи навпаки, чи може кумами є там Зеленський з Євгеном Борисовим. Ну, зрозуміло, що взагалі це до цього немає ніякого відношення. Це якась, ну, архаїка, глибина українське село. Це встановлення родинних зв'язків на базі релігії і християнства. Де тут взагалі в призначенні на посаду Євгена Борисова родинні зв'язки і кумівство? Де тут село, де тут релігія, і я не знаю ще що. Тобто ці люди, Єрмак там умовний, чи Борисов, це міські люди, абсолютно світські, атеїсти. А вони там ледве вивчили українську мову, якщо вивчили. Де тут кумівство і чому цей закон має називатися про кумівство? Те, що в країні організували от Кучми, Порошенки, Єрмаки і Зеленські, не має ніякого відношення до українського села, хрещення дітей, релігії та родинних зв'язків. Це я свій пост цитую. В основі цього явища лежить російська культура стаціонарного бандитизму, основана на презирстві до праці і становості. Працює схема так, а далі я вже перекажу, як працює ця схема. І організувати її могли зовсім не куми. Взагалі, щоб, ну так от скажемо, що таке працевлаштування за кумівськими зв'язками, це взяти когось на роботу на тік і дозволити йому прорізати собі кишені в піджакові, для того, щоб можна було насипати більше зерна в підкладку, не тільки в кишені, а щоб отак от воно розлилося, розтеклося по піджаку, по підкладці, для того, щоб курей погодувати. Оце абсолютно кумівська схема, яка працювала на селі як протидія від експлуатації та чужого керівництва, яке знаходилося в Москві. Я не вихваляю, не кажу, що немає кумівства і так далі. Але все, що організовано в країні Кучмами, Порошенками, Тимошенками, Єрмаками і Зеленським, не має ніякого відношення до кумівства. Ще раз підкреслюю, схема дуже проста. Продається посада. Умовно за 100 тисяч доларів. Я реальні речі говорю і реальні цифри називаю. Мова йде там про, до речі, юридичну посаду в університеті у Ківалова.
Ось. І укладається угода. Вас садять на потік корупційний, ви вибиваєте гроші, чи з абітурієнтів, чи ще звідкись. І кожен місяць там, чи кожен рік сплачуєте 50 тисяч доларів. Якщо ви починаєте торгуватися і говорити, що значить, ні, не це дорого, давайте менше, значить ви слабак, шукається інша людина. Так побудована взагалі країна, починаючи там від головних лікарів, прокурорів, суддів, закінчуючи там хірургом в районній лікарні. Ну майже так. Головна схема цього всього, головна задача – це зачепити людину за організаційний фінансовий внесок. Ви вклали гроші, 100 тисяч доларів, ви завжди будете прагнути відбити ці гроші і будете погоджуватися, головне з вас взяти ці гроші, і будете погоджуватися на будь-що. І будете робити все, що завгодно, все, що вам скажуть. Власне кажучи, Євген Борисов тому себе так поводив і так його спокійно випускали за кордон і так далі. Тому він з Одеси опинився в Києві, тому що він хотів сказати, почекайте, ви ж обіцяли дах, я все відвозив, може треба більше поділитись і тому подібне. Ось. Людина потрапляє в залежність і вона буде робити все, що завгодно. Так побудована вся країна. Хтось комусь вдається зіскочити, комусь не вдається зіскочити, але я ж повторююся, це не має ніякого відношення до кумівства. І до народу, до українців, і до українського села. Це має відношення до інших національностей і до інших станів. А от до українського це нічого не має. Це значно все складніше. Ось. Що я хочу чим закінчити цю свою глибинну антикорупційну аналітику. Витоки цього всього треба шукати не в національному. Я не хочу сюди завести і так далі. Я хочу підняти питання виродження політики як такої. Вона виродилася в господарську діяльність. І виродилася вона, власне кажучи, з СРСР, з Росії і з комуністів. Вони виродилися в комсомольців, а потім в рішал різного роду. І все. Більше того, ніхто цього не помічає, цього виродження. Тобто з політики пішла ідея. Ідеї зникли. Якщо з політики зникають ідеї, і вона стає утилітарною, то тоді вона переходить в товарно-грошові відносини. І все купується і продається. Ще раз наголошую, виродження політики, вихолощення її і виведення з неї ідей.
А чи несуть українці відповідальність за це? Так, несуть. Я її не знімаю. Абсолютно. Але це от спадок такий. І ми, на жаль, не справилися і не зрозуміли, що нам передали у спадок. З цим працювати неможливо. Його треба виконати як чуже і непотрібне. Це важливо розуміти. Що ми не помічаємо? Ми не помічаємо, що у нас спокійно зараз навмисно роз'єднують вибори до вищої політичної влади, до Верховної Ради і місцеві вибори. Вважають, що це нормально. Більше того, проекти політичні, тому що це не партії, які йдуть до Верховної Ради, вони повністю вже відокремилися від місцевих проєктів. Давайте подивимося. В Дніпрі Філатов, Корбан і так далі. Проект «Пропозиція». В Харкові Гена Кернес там мав свій якийсь проект. У Вінниці Вова Гройсман, яка нібито балансує між загальнонаціональним і місцевим, але фактично це абсолютно містечковий проект. І він спрацював тільки на місцевих виборах. У Львові там, і так далі. Це роз'єднання політики і господарської діяльності. І більше того, витіснення абсолютно ідеї от ідеологічної політики оцими містечковими проектами. Отакі от у нас є там різного роду політтехнологи, ті, які шукають, де підзаробити, вони ще й піднімають статус. Піднімають статус оцих містечкових проєктів і кажуть, що вони дуже перспективні і намагаються їх зробити загальнонаціональними. А потім починають розказувати, що у військкомати і скрізь прийшла корупція, і що це кумівство, і що це все з села прийшло. Вибачте, це не має ніякого відношення до цього. Це все роблять. Я ще раз підкреслюю, ні Філатов, ні Корбан не мають відношення до християнства, до релігії, до кумівства, до хрещення дітей, до села і так далі. Не мають відношення. Це зовсім інші речі, це МММ, це Мавроді. Розумієте, в чому питання? Оце, що ми маємо справу з цим всім, це піраміди фінансові, Мавроді, це аферистичні схеми, якими пронизана вся країна. Від початку до кінця вона межує на бандитизмі, на такому просто розбої. І так це все працює. Ну, це, в принципі, те, що я хотів би сказати з приводу оцієї події, яка відбулася сьогодні в Києві. Прошу звернути увагу, до речі, що його не в Одесі затримали, а в Києві затримали. Виникає питання, що він там робив у Києві? Там ж він не переховувався, це точно. Якщо хочеться сховатися, то це не там робиться, так? Ну і взагалі щодо цієї хвилі глибинної антикорупційної аналітики. На цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вчергове, що це дуже допомагає і важливо. До побачення, до наступних зустрічей.